З вчителя трудового навчання до головного сержанта протитанкового взводу ми продовжимо розповідати історії звичайних киян, які стали на захист України. Тож знайомтеся з Данилом Солдатенком, військовослужбовцем 112-ї бригади ТРО ЗСУ.
Ну, не уявляю я себе сидіти, десь там якісь папери перекладати ще щось. Ну так ми з Куп'янська приїхали ж сюди. Виліз, почав вживати нецензурну лексику, ноги печуть, боюсь повернутися, думаю, все, самовар. Подивлюсь, о, ноги на місці. Перевернувся, потрогав, о, живий, так, автомата нема, РПГ десь нема. Знайшов автомат, стрибнув у вирву. Зараз моя задача трошки себе, як то кажуть, підлатати, ну і далі воювати. Солдатенко Данило, позивний Даня, боєць 112-ї бригади, 131-й батальйон, зараз на посаді головного сержанту протитанкового взводу. Все течет, все это, друг. Твою мать.
Чтобы вам так дети дома строили, как вы нам построили окопы. Кида. Следующие позиции стройте лучше.
Це відео Данила з побратимами записали після того, як зайняли позиції російських артилеристів.
Ну, йолки-палки, ну викопайте, ви ж там сидите нормально собі, нормальні укриття, щоб нічого не текло. Йолки мокрі були до трусів.
Курйозних випадків на фронті чимало, каже Данило. Інколи й привида можна побачити.
Хлопців просто викинуло з окопу, у одного переламані були кістки тазу, а що з другим, ну невідомо. Ну, по тому, що було, що я бачив, ну, мав би не вижити. Сидимо, поставили чайник зі свистком, ну і щось це обговорюємо, і заходить Шуша, про долю якого невідомо. Всі завмерли. А він почав ритися, щось собі їсти, шукати там. Такий, Шуша, все нормально. Так, а що? Що? Та нічого, трошки прокапали, і тут закипів чайник і почав свистіти. Всі розсипнув.
Почуття гумору рятує навіть в найскладніших ситуаціях. Данило каже, що на фронті з побратимами йому нині комфортніше, ніж вдома.
Спочатку вдома з близькими, все, а потім набридає. Починає все бісити, починає все от щось не то, щось не так. Якось повертається, як в сім'ю ото. З хлопцям якось простіше. От навіть зараз, да, я перебуваю в шпиталі, лікуюся, все одно тяне.
До нас на зйомку Данило приїхав зі шпиталю, де відновлює здоров'я після чисельних бойових ротацій. Нині хвилюється за ВЛК. Думає, як уникнути зустрічі з комісією.
На ВЛК я категорично не хочу, бо по тим хворобам там стаття така, що з виключенням зі списків.
А ви не хочете, щоб вас виключили зі списку?
Ні. Війна не закінчилася. Я туди пішов сам, мене в бусик ніхто не запихував.
Данило за освітою вчитель, 3 роки викладав трудове навчання в школі. Через маленьку зарплатню почав працювати паралельно в торгівлі, а згодом взагалі залишив викладацьку роботу.
Торгували ми пневматичною зброєю, там були різні макети. Я інколи з роботи брав навіть і дітям на уроках трудового, то собрати, розібрати автомат.
Тож на початок повномасштабного вторгнення хоч і не мав бойового досвіду, але зі зброєю поводитися вмів і до Великої війни готувався заздалегідь.
Заплічник то давно на кухні був зібраний, то що новини, війна буде завтра, війна буде післязавтра, війна почнеться позавчора. Ну, якось морально готувався там. Заплічник був складений носки, труси, пару банок тушняка, ну, таке саме необхідне.
24 лютого 22 року Даня попрямував до військкомату, і його одразу взяли до тероборони Києва. І вже за пару днів він з побратимами облаштовував позиції в Пущі Водиці.
Там зразу копать, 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 копать. Тоді були перші мінометні обстріли. Нормальний досвід такий був, що вже коли виходили на перші бойові, то якось тих мінометів вже ми і не боялися.
Перші бойові зіткнення з росіянами були в травні 22-го на Луганщині.
Нам сказали отут триматися. Ну, ми і трималися. Нам то що, і з фланга намагалися обійти, і в лоб хотіли взяти, ну, нічого не вийшло. Ну, так трошки втрат понесли, розголошувати тут не буду. Але, ну, порівняно з тим, що ми там натворили, наші втрати були, ну, незначні.
Опять началось.
Київщина, Луганщина, Харківщина. Данило воював на найгарячіших напрямках. Спершу служив в піхоті, згодом перевівся в протитанковий взвод.
Після Серебрянського лісу нас вивели. Так по здоров'ю вже зрозумів, що піхоту трошки не тягнув. Перевівся, якраз тоді була реорганізація БАТу, створювалися роти вогневої підтримки, ну, а я й пішов туди. Я завжди дружив з протитанковими засобами.
На фронті Данило познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Перше знайомство було віртуальним, а кохання виявилось справжнім. І рік тому пара відсвяткувала весілля в колі найрідніших – з побратимами в прифронтовому місті. І хоч мама з дружиною просять Данила пройти ВЛК і поберегти себе, він це робити відмовляється.
Ну, не уявляю я себе сидіти, десь там якісь папери перекладати ще щось. Якоїсь динаміки, драйва хочеться. Ну, щось робити корисне, поки здоров'я дозволяє, ну, повоюємо.
Робити щось корисне в команді таких справжніх, мотивованих патріотів може кожен. 112-та бригада територіальної оборони ЗСУ продовжує набір до своїх лав. Посади є як тилові, так і бойові. Підберуть за бажанням і здібностями майбутнього службовця.
Постріл!
Наталя Білогурова, Олександр Олійник, телеканал Київ.